А ви знали, що все у світі пов'язано з Україною, навіть провідні голівудські актори? Сьогодні у супертопах найпопулярніші голівудські зірки з українським корінням. На третій позиції Міла Куніс. Акторка разом із родиною проживала у Чернівцях, а потім вже у віці восьми років виїхала у США.
Мої батьки збрехали мені і сказали, що ми переїдемо вздовж нашої вулиці.
Міла Куніс – одна із найуспішніших акторок Голлівуду, яка, до речі, не забуває про своє коріння. Навіть своїм дітям вона сказала, що діти, ви наполовину українці та наполовину американці. От як після цієї фрази не передивитись усі її фільми. На другому місці Леонардо ді Капріо.
Оп! Вот я, я, я.
Улюбленець жінок, а ще вічний холостяк, не тільки закоханий у дівчат до двадцяти п'яти років, а ще й палко закоханий в Україну. На одному з телешоу Лео розповів, що його бабуся Олена Степанівна родом з Одеси. Але вона переїхала до Німеччини, там її почали називати Хелен, і вона взяла прізвище Іденбіркен. Сам Лео говорить, що в нього про бабусю лише найкращі спогади, тому я просто впевнений, що любов до вишиванки у нього присутня. Ну і першу позицію у нашому рейтингу найвідоміших голлівудських акторів з українським корінням віддаємо Сільвестру Сталоне. Якщо чесно, мені просто було страшно опустити його на сходинку нижче. Лише нещодавно стало відомо, що предки Сільвестра по материнській лінії ще у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році іммігрували до США саме з Одеси. Це була заможна єврейська родина, яка володіла фабриками та будинками у самому центрі Південної Пальміри. Сам Сталоне в Одесі не бував, але я дуже сподіваюся, що незабаром ми побачимо його на батьківщині.
Називайте мене Андрій Рембо!
Це були супертопи. Пишіть у коментах, кого слід додати ще до нашого рейтингу. А ще підписуйтесь, ставте вподобайки. Побачимось у наступних відео.